Веселий сміх, під новий рік, під новий рік, під новий новий рік, під новий рік, під новий рік, під новий новий рік. Сніжинки, мов сніжинки, сумні летять, летять, і пісеньки співає, так весело звучать. Метелиця співає, танцює білий сніг. Під новий рік, під новий рік, під новий новий рік, під новий рік, під новий рік, під новий новий рік. Кай, кай, кай.
Та кажуть, що з тобою?
А ти хто?
Я твоя сестра Герда, ти так міцно заснув, що не знаєш, хто ти і де ти. Познакомся, це наша бабуся.
Та не смійся з нього, Гердо. Підсувайтеся краще ближче, я вам зараз щось розповім.
Бабусю, розкажіть нам якусь зимову казку.
Ой, що ж вам, дітки, розказати? О, слухайте. Далеко-далеко на півночі, де гуляє білосніжна хуртовина, засипається білим снігом, де під вікнами тріщить морозець, стоїть величний замок снігової королеви. Снігова королева прекрасна, але холод її, краса її холодна, зла, тому що замість сердечка в неї маленький кришталик льоду. Кожної зими снігова королева прилітає на санях в місто, їздить вулицями міста, заглядає у віконця і шукає, де ж це маленький хлопчик, щоб його забрати з собою.
Для чого?
Та для того, щоб забрати його до себе, і він виклав з чарівних кубиків слово «вічність».
І що тоді буде?
О, тоді буде біда. Все навколо замерзне, все навколо перетвориться на лід і на холод. І дерева, і птахи, і люди. Вона і зараз літає, заглядає в кожне-кожне віконечко. Будьте уважні.
Стережись, каже, вона тебе не поцілувала і не забрала свій крижаний палац.
Хай тільки спробує. Я посаджу її на теплу пічку, і вона розтане.
Подивись, Кая, як гарно танцюють сніжинки.
Так, сніжинки дуже гарні, і кожна з них схожа на крижану квіточку.
Все навколо стало білим, все завмерло, оніміло, і в одарочках озера зупинилась і завмерла. Холод землю огортає, все живе на ній вмирає. От би стало так навіки, щоб стрімки застигли ріки, змок веселий спів пташини і щасливий сміх людини. Піддані мої іскристі, квіти срібно променисті, де були і що робили?
По лісу ми летіли, ніну пісеньку співали і дерева присипляли.
Снігом вкрили всі стежинки, шубу одягли ялинки, а берізку продавали і смаколики купали.
Ми на поле опустились, покривалом срине білим, а на трави лугові пишні ковдри снігові.
Ми у селах і містах побілили кожний дах, на кущах, немов улітку, розцвіли чудові квіти. Вилітали і співали, землю пухом накривали, не страшні заметілі, ось що любі ви зробили, вірні слуги з криги, льоду, заморозьте всю природу.
Небі сяють срібні зорі, все немов кришталь прозора. Маю я холодну вдачу, заморожу все, що бачу.
Дивись, Герда.
Подивись, Гердо, яка гарна жінка в білому вбранні.
Стережись, Каю.
Стережись, Каю, це може бути снігова королева.
Який сміливий хлопчик, я саме такого шукаю. Скажи мені, Каю, чи я тобі люба, чи я тобі мила.
Такої.
Такої красуні я в житті не бачу.
Ти.
А ти найгарніший хлопчик у всьому світі. Можна я тебе поцілую?
Каю, Каю, стережись.
Каю, стережись, згадай, що нам бабуся розповідала.
Подивись.
Бабусю, бабусю, просніться.
Каю, Каю, танці.
Танці кружлянні з холоду снігу, знайдем насолоду, знайдем
І втіху.
утіху.
Сніжинки покружили.
Не спіши, зупинись, до землі нахились, криєм срібним серпанку, буде спати до ранку.
Не догнала Герда Кая, хоч і бігла, поспішала, та сніжинки зупинили, покривалом срібним вкрили. Спить маленька, сон їй сниться про холодний дивний край. Там палац, а в тім палаці бідолашний сидить Кай. Треба його рятувати, треба йому помогти. Та не може Герда встати. Зима каже: спи та й спи.
Пострибали,
Покружляли навколо себе.
Коло себе. Ірочка.
Ягід жарко
Наші
їх
морози не остудять,
снігурята
не страшні, королівські снігові.
Коло себе покажи. Побігли до Наталії. Сніги полетіли за Герду. І в ліс за Герду. Ми, Мар'яна, ми.
Ми снігурі малі пташки, маємо червоні кожушки, на сніжку ми граємо, пісеньку співаємо. Де ти, дівчина, сиди, мабуть, знов чарівний спить.
Микола, не замерз.
Не замерзла, ще жива, королева снігова, нещодавно пролітала і її зачарувала.
Треба.
Треба нам її збудити, від морозу відігріти.
Тут.
Покидай скоріш дитину, бо замерзнеш і загинеш. Дякую, пташата милі, що мене ви розбудили. Королева вкрала Кая, де шукати, я не знаю. У палаці кришталевий пролетіла королева.
Дякую вам.
Дякую вам, я йду Кая шукати. Ка-ка-ка, кого шукаю?
Так.
Я шукаю брата Кая. Ну, тоді ми брата Кая у палаці пошукаємо. Мене гарна наречена, дуже мудра, дуже вчена. Ось моя любов та казка. Познайомтеся, будь ласка.
Незвичайно.
Незвичайно, я ворона, я ворона, каркарона, моє місце біля трону.
Співай.
Я ворон
Я каркарона,
місце.
це біля трону. Я розумна і учена, маю зовнішність приємну.
Карка,
Кар-кар, кар-кар,
маю зовнішність.
приємну.
Хто принцесу поважає, той вороні догоджає, принесе смачну цукерку, гарну стрічку і люстерко. Кар-кар, кар-кар, гарну стрічку і люстерко. Ми принцесі догоджає, їй казки розповідає, подаємо в ліжко каву, з нею нам завжди цікаво. Кар-кар, кар-кар, з нею нам завжди цікаво. Кого Гердо ти шукав? Я шукаю брата Кая.
Тож ходім.
Тож ходім до нас на бал,
Новорічний.
новорічний карнавал. Там зберуться всякі люди, може, там і Кай буде.
А тим часом у палаці Новий рік зустрічали. Принц з принцесою танок танцювали.
Носочок. П'ята. Раз, два, три. Носочок. Носочок. Пішли. Пружинка. Пішли вперед. Раз. Взяли. Човник. І дівчинка.